Не купуйте, це повне лайно. Краще продати цяцьку EcoFlow, купити нормальний гібридний інвертор і справжні панельки. Що це за робота така, при якій на весь день вистачає? Для написання імейлів? Не потрібно ніяких EcoFlow. Краще взяти інвертор за 150-200 доларів і акумулятор або два по 100 Ах. Для швидкої зарядки ще за 70 баксів зарядне. Інвертор, акумулятор, сонячний контролер, мережева зарядка, трохи дротів. Навіть не знаю. Привіт, світ! Ви на каналі 2або4, і думаю, ви вже здогадалися, що сьогодні знову говоримо про зарядні станції, але в більш практичному ключі. У нас в господарстві наразі їх дві. Вже знайома вам Delta 2 з батареєю на 1 кВт годин і відносно свіжа моделька River 3 Plus на 268 Вт годин. Обидві від EcoFlow, і їх зовнішній вигляд натякає на те, що вони використовуються. Я підготував для вас цілих 8 сценаріїв використання. Всі вони засновані на моєму особистому досвіді, а не взяті десь там зі стелі. По традиції з вас підтримка україномовного контенту лайком та підпискою на наші ресурси. Зробили? Ну тоді вйо до першого юзкейсу. Ті, хто живуть в приватних будинках або мають якісь ділянки за містом, рано чи пізно приймають рішення не садити вже ту картоплю або там якісь помідори, а розрівняти ділянку і засіяти на ній газон. Мовляв, та що там, з ним же жодної мороки. Оце підстригай раз на тиждень та й насолоджуйся. Ну-ну. Але давайте зосередимось саме на покосі нашої гарної травички. Найпростіший і найдешевший інструмент для цього – електричний трімер. Але з його допомогою класно воювати з бур'янами не дуже далеко від електричної розетки. А от зробити акуратний, рівний газон, боюся, що не вийде. Для цього вам потрібна газонокосарка, або бензинова, або ось така електрична. Більше того, акумуляторна. Вартість такої іграшки десь баксів 400-500. Бензинку можна взяти дешевше, але там бензин, мастило, ТО, запах і шум. Подібна газонокосарочка коштує десь в 4 рази дешевше, але акумулятора в неї, як ви розумієте, нема, і її потрібно включити в розетку. Проте ми зараз це виправимо.
Готово? Можемо працювати. Ну, якось так. Над кріпленням, звісно, ще потрібно попрацювати, але ніхто не заважає використовувати станцію просто десь поряд, імітуючи звичайну розетку. Проте в такому варіанті мобільність значно підвищується. До речі, на оцю невеличку ділянку, ну, скільки тут, ну, десь метрів 15, мабуть, на 5, я витратив 9% заряду, при цьому максимальна потужність, яку споживала ця косарка, була в районі 1-1,2 кВт. Тому, будь ласка, ловіть лайфхак. Якщо давно мріяли про акумуляторну газонокосарочку, купуєте дешеву електричну мережеву, а на здачу докуповуєте до неї EcoFlow. Ціна вийде не набагато більша, проте у вас буде ціла EcoFlow, яку можна використовувати в різних кейсах. Після того, як ми привели нашу ділянку до ладу, можна нарешті використовувати її за прямим призначенням. Так-так, саме час щось приготувати на свіжому повітрі. Заправляємо вугіллям наш гриль і... От незадача. Для його роботи теж потрібна електрика. Ну, от такий він у нас вибагливий. Проте доволі зручний у використанні, дозволяє регулювати та підтримувати задану температуру, що значно розширює межі його використання. До прикладу, можна щось коптити. Але розетки у нас поки що немає, тож, як тимчасове рішення, цілком підійде наша маленька EcoFlow, адже споживання в цьому випадку мінімальне. Ще одна місцина, куди поки що не дісталася міська мережа, це ось такий док. Він знаходиться на воді, метрах так в 20 від берега, проте тут також є потреба в певних електричних приладах і електриці в цілому. Я зараз не кажу про освітлення, адже це питання досить легко закрити. Оскільки до води відносно далеко, і для того, щоб, до прикладу, помити руки, потрібно діяти ось таким чином.
І це ще вода відносно висока, але скоро рівень впаде. Ось таке рішення цієї проблеми спало мені на думку. Зараз тут закріплена копієчна садова лійка, проте ніщо не заважає поставити сюди щось інше. Це, скажімо так, концепт. Прототип. Ходімо, покажу, як все працює. Вся магія прихована ось в цій стійці, а точніше на її нижній поличці. Отакої. Так це ж EcoFlow River 3. І, до речі, прямо зараз вона навіть заряджається. Проте не вона ж качає нам водичку, а ось той прилад, який сховано за нею. Це в нас 12-вольтова електрична помпа. Один з її шлангів спрямовано прямо в озеро, ось той біленький, а помаранчевий, ось цей, іде до нашої лієчки. До речі, зверніть увагу, до EcoFlow підходить ще один дріт. І це у нас зовнішня сонячна панель. А ось і сонячна панель, яка забезпечує функціонування всієї цієї екосистеми. Вона підживлює нашу EcoFlow. EcoFlow, у свою чергу, дає живлення для насоса, який дає нам водичку. І, що немало важливо, тут у нас ще прихована рація, яка також живиться всередині цієї екосистеми, і забезпечує зв'язок з будинком або з будь-яким плавзасобом в радіусі десь 2-3 кілометри. Не відходячи далеко, ловіть ще один use case, який буде особливо корисним для риболовів. Останнім часом багато хто почав користуватися ехолотами. Або, як вони називаються в оригіналі, фішфайндери. Більш-менш серйозні моделі розраховані на живлення від 12 вольт. Але ж де їх взяти в надувному човні з простеньким бензиновим мотором або взагалі з веслами? Точно, у нас же є EcoFlow. Все працює. Споживає, до речі, ехолот всього в районі 5-6 Вт, ну, от стрибає до 7. Тобто цієї EcoFlow вистачить точно не на один день риболовлі.
Друзі, кому цікаво, у нас на каналі про човен виходить ціла серія відео. Посилання залишу в описі. Подивіться. Так.
Сергійку, у нас надзвичайна ситуація.
Електрику вимкнули.
Це півбіди, в хлібопічці недопечений хліб.
Зараз порішаємо. Як добре, що частина нашого світла живиться від акумуляторів, тому ми зможемо вам тут трошки все підсвітити. Отже, наша хлібопічка, і вона не допекла хліб хвилинок 40. Зараз ми спробуємо підключити її до нашої Delta 2 і будемо сподіватися, що все запрацює. Дуже добре, що ми на цьому етапі підключили EcoFlow, оскільки по інструкції хлібопічка буквально 15 хвилинок може тримати, скажімо так, без електрики поточну програму. Після цього вона скидається і наш хліб би просто пропав. Що у нас по заряду? Ну, майже 20% витратили на те, щоб допекти хліб. Тобто повністю спекти хліб за допомогою цієї станції, в принципі, теж, я думаю, буде не проблема. Питання з хлібом закрили, але електрики вже немає хвилин 40, і мережа в будинку тримається виключно на УПСі. Проте надовго його не вистачить. Якщо у племінників пропаде YouTube на планшетах, краще навіть не думати про таке. Забрав з доку River 3 нашу, зараз заживимо стійку. Ну, тепер пару годин ми протягнемо. І, до речі, третю серію River та Delta можна використовувати напряму, як безперебійник, адже час перемикання між мережею та інвертором у них менше 10 мілісекунд. Наступний сценарій дещо специфічний. Проте я ж обіцяв розказати саме про свої реальні варіанти використання зарядних станцій. Отже, мова піде про зйомку відео. Найперше, що потребує зовнішнього живлення, це світло.
До прикладу, взимку ми знімали відео про кемпінги в США. І світловий день доволі швидко закінчився. Проте у нас з собою були ось такі чудові лампи від Neewer, і їх цілком вистачило для вечірніх кадрів і навіть нічних. До речі, посилання залишу в описі. Коли ми знімали відео про отримання водійського посвідчення, то використовували зарядну станцію для живлення портативного монітора, на який ми виводили текст. Ну, і самої камери, звісно. Звісно, у мене є дві додаткові батареї, проте для ось таких студійних зйомок куди простіше просто підключити камеру до зовнішнього джерела живлення і не паритись про заряд взагалі. А які специфічні сценарії використання портативних станцій були у вас? Розкажіть в коментарях, я думаю, всім буде цікаво. На завершення розкажу про доволі очевидне використання зарядних станцій, проте спробую здивувати кількістю приладів, які може заживити одна EcoFlow Delta 2 в польових умовах. Оскільки в США в багатьох штатах доволі розповсюджені дикі звірі, зокрема ведмеді, то в кемпінгах існує правило не залишати їжу та засоби її приготування без нагляду в легкодоступних місцях. Якщо що, намет також відноситься до легкодоступних місць. І за порушення цих норм вас можуть фінансово покарати, притому доволі відчутно. Відтак всю їжу і кухонне приладдя ми завжди тримаємо в авто. Тож у нас тут холодильник, мікрохвильовка, тостер, кавоварка і, звичайно ж, EcoFlow Delta 2. Найуважніші глядачі помітили ще декілька дротів, які йдуть від нашої EcoFlow. Ось цей сіренький прямує до Starlink Mini. Це, як виявилося, доволі необхідний прилад в Америці, адже якість мобільного покриття залишає бажати кращого. Поблизу гір і в великих нацпарках воно попросту відсутнє. Ну і, звичайно, сонячні панелі, які здебільшого компенсують роботу Starlink і автохолодильника. Принаймні, ось ці дві. Кому цікаво, про них вже є відео на каналі, посилання також залишу в описі.
На приготування нашого комплексного обіду ми витратили 20%. Компенсувати це за рахунок двох 100-ваттних панелей, та ще й в не дуже сонячний день, звичайно, що не вийде. Що ж робити? Якщо чесно, на 100% перевіреного рішення у мене поки що немає. А про певні напрацювання зараз розкажу. Маленька ремарка. Що роблять самі американці в умовах кемпінгу? Все дуже просто. Вони возять за собою бензинові генератори і двічі на день торохтять ними по 1,5-2 години. Картина не дуже приємна, тому по можливості ми бронюємо місця на вільних від генераторів колах. Що робили ми? Заряджали EcoFlow у вбиральнях. Не щодня, а виключно за потреби. Але ось який варіант я придумав, проте ще не реалізував. Оскільки у нас є авто, то ми можемо використовувати його ДВЗ як генератор. Це має бути значно тихіше і не потрібно возити за собою щось незрозуміле і смердюче. Але ж не заряджати нашу станцію ємністю 1 кВт годин через звичайну 12-вольтову розетку. Ідея наступна. Інвертор, який ви вже бачили, підключаємо напряму до акумулятора за допомогою 150 амперних роз'ємів. Звичайно ж, не забуваємо про запобіжник. Далі заводимо автівку і заряджаємо нашу EcoFlow на потужності 800 тисяч Вт. Вона дозволяє регулювати цей параметр. Знаючі люди можуть тут мене виправити, мовляв, так є ж рішення від виробника. Так званий альтернатор на 800 Вт. Для тих, хто не в курсі, це спеціальний блок, який інтегрується в наше авто і може працювати постійно під час руху. Ним можна заряджати станції, які підтримують підключення зовнішніх батарей. Більше того, він може заживити ваше авто в зворотньому напрямку. Проте ціна там десь вдвічі вища, ніж у інвертора, а на момент, коли я його купував, це десь півроку тому, то різниця була ще більшою. Шановні представники компанії EcoFlow, якщо ви це дивитесь, на мій скромний погляд, я зробив вам досить непогану рекламу, до того ж безкоштовно. Тому я з задоволенням протестую деяке обладнання, яке мене цікавить, на бартерній основі, і опублікую своє чесне враження про нього. Контакти для зв'язку є на нашій сторінці. Дякую. Друзі, весь свій цікавий досвід взаємодії з зарядними станціями я цим відео описав. Розраховую на вашу підтримку в коментарях і, до речі, пишіть, чи буде цікаво побачити в дії мій імпровізований автогенератор. Можливо, я щось не враховую і не варто цього робити. Дякую за перегляд, долучайтесь до нашого каналу, попереду ще багато цікавого. Побачимось!